Учись, мій хлопче, відмінником будь, люби і поля, і діброві, і де б ти не був, і де б ти не жив, не забувай своєї української мови.
Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову.
Як нема без зірок неба воду, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Радійте мові, діти, це найбільший скарб на світі. Радійте їй, плекайте, любіть, шануйте і вивчайте.